Доброго дня, місто Бородянка. Ось так виглядає будинок, на жаль, в який влучила авіабомба. Якщо не помиляюсь, це той самий будинок, в якому були врятовані котики зоопатрулем. Та це той будинок, де була кухня з півником. А в цьому сусідньому будинку ми виконуємо роботи з відновлення пошкоджених перегородок в квартирі. Зараз покажу вам, як всередині. Ми всередині. Вибуховою хвилею знесло цю перегородку. Тут була стіна. Ось. Отак це виглядає. Це вже наступна квартира. От тут прямо за стіною стояло ліжко, і вся ця стіна впала на ліжко. Нікого не було в кімнаті, тому все благополучно, без жертв. Цю стінку поставимо нову, зробимо шпалери, зробимо все, як було до прильоту.